Доброго дня. Були запитання, як я топлю рамки. Хочу показати. У звичайних, як бачимо, сонячних воскотопках. Ось. Ну це вже у нас зараз холодно, воно не топиться. Це останні стопилися, ми так їх забули вибрати. Рамки топляться повністю гарно. І головне їх витягувати, коли тепло на дворі, щоб це не приставало. Далі ця мерва вся лишається тут. Віск стікає вниз. Він, і коли ви топите рамки, тому що є багато цього є, цих залишків, він накопичується тут. Що я роблю? Я, припустим, топлю рамки тиждень кожен день. Потім я рамки не закладаю. І кожного дня воно само по собі топиться, сама ця мерва і ну, ці залишки всі, е, кокони. І я їх згортаю і викидаю. Ну, я не викидаю, в бочку. І потім знову воно день топиться, і я так само приходжу, віск стікає, віск йде вниз, а це ось це лишається знову. І так через кілька днів повністю весь віск стоплюється, і він виходить тут. Це тут так накапало, бо тому що сонця вже немає, тому так. Ну і, звичайно, потім треба перетопити ще раз цей. Є багато різних інших варіантів. Топити можна парові воскотопки, можна якось там на дровах чи як. Ну, це для мене поки що працює. Може, з часом щось зміню, але наразі так. І також весь віск забрусний перетоплюється тут кожного дня, а потім на кінці вже сезону, зараз в цей час осени, я перетоплюю на ті воскотопці, що я вам вже показував. Далі таке було запитання показати мерву. Та всюди мерва одинакова, але якщо хочете, покажу. У бочках стоїть тут мерва. Це ще з минулого року з рамок, як бачимо. Оце забрусна, бачите, вона така. Та бочка важить, певно, двісті кілограм. Ось. Оце з рамок, бачите, воно з рамок таке сухіше. Але досить легка, то може і не вартує з рамок її здавати. Але це таке. Це також з рамок. Дуже багато з рамок, бо ми... Це трошки важче. Минулого року дуже багато рамок перетопили. Е, близько я навіть не пам'ятаю, три тисячі, чотири тисячі, напевно, рамок. І цього року, цього року небагато. Ось, зазвичай за сезон то виходить приблизно три бочки Я три бочки е, мер... забрусної мерви, такої важкої. Далі співвідношення, е, було запитання про віск, також співвідношення мерви до воску, яка ціна? Співвідношення, е, як вам сказати, ціна одна й та сама. Звичайно, з мерви, от, наприклад, з рамок, бо ми перетоплюємо рамки з розплідних корпусів, то вони темніші. І віск, звичайно, там буде темний. Чим темніший віск, там є ціна за темний віск і за світлий віск. За світлий віск приблизно п'ять доларів. За pound, то виходить там десять, трошки більше, ніж десять доларів за кілограм. За темний віск, якщо чесно, я навіть не знаю, я не питав. Я ще і не здавав ніякий віск. Вже два роки не здавав віск. Стоїть. Що ще? А, співвідношення. Дивіться, як вони роблять. Я йому привожу мерву, він її перетоплює, і потім він з мерви вибирає той віск, весь витискає, забирає собі частину грошей за свою роботу, а решту мені віддає. З тим бавитися я не буду. Можна його перетопити, пересейво, але то дуже багато роботи, та ну, то би було зайняло, я не знаю скільки часу. Ось, отаке співвідношення. Ціна така сама за віск, просто треба віддати трошки грошей за те, що він е, е, це зробить. Ну, там навіть там не виходить п'ятдесят на п'ятдесят. Припустимо, я не пам'ятаю вже, вроді два роки тому чи три роки тому, вже три роки тому, то ну, я не буду вам брехати, я не буду казати, бо тому що я не пам'ятаю. Ну, все одно, гроші получаються також за мерву. Або інакше ти її викидаєш. А де я то буду викидати? То все прикопувати чи що? Немає значення, скільки там виходить, але все одно виходить. Ось, ну, ще раз воскотопка. Така воскотопка. Стінки отеплені. Середини там небагато, десь отако ізоляції є, знаю, десь півтора сантиметра. Це сама тонша ізоляція, яку я можу купити. Пінопласт. Так, стінки отеплені. Повністю стінка отеплена. Задня стінка, передня стінка, бокові стінки, передня стінка. Також е- низ отеплений. Ну і це саме дно, де стоять миски на віск, він не отеплений. Може би його отеплити, я не думаю, що дасть велику різницю, бо тому що все тепло зберігається уверху. Далі обов'язково ставити таку прокладку. Це є, про, це є якийсь старий такий е, То якби ковролін, але не ковролін. То переважно його накривають в якихось таких комерційних будинках. Колись накривали, тепер ні. Я десь мав кусок. От така прокладка, щоб вікно гарно сідало, щоб тепло не тікало. Вікно обов'язково двох, два скла. Воно починає працювати як лупа. І також трошки тут є місце, ну це так, щоб там завісу прикрутити. От дверцята, щоб відкрити віск, щоб не відкривати. Також я тут ставлю таку сітку, щоб зупиняти саму мерву, щоб вона не текла. Як бачимо, бляха є. Тут вигнуто, щоб віск в шпарки не тікав. Також бляха навколо обвернута. І я ставлю мішковину. Як бачите, мішковина є. В цьому разі, коли ми стопили забрусний віск, топиться кожен день, ми мішковину з двох боків піднімаємо і просто зсуваємо все на кубку і викидаємо. Ну і також він зупиняє, фільтрує, можна сказати, е- віск від мерви, що не дає мерві падати, е- стікати у віск. І також, як бачимо, задня стінка має тут сантиметр, певно, сантиметр, півтора, от такі, таку шпарку, щоб циркулювало повітря навколо. Оця шпарка є тут, на задній стінці, і також на, самій, на самому днищі оцієї бляхи. От знизу воно також стоять ті планочки, і щоб там було повітря, воно циркулювало. І така вискотопка. Я планував ще дві зробити. У мене є скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість штук. Це ще одну або дві було би дуже добре, бо деколи, якщо ми качаємо по цілому дні, то не стає місця, щоб загрузити їх всіх. Дві зробити, але як я буду переїжджати на, на, на мій новий цех, я просто не знаю, чи я хочу їх ставити там, бо вони мусять бути з півде... скло мусить дивитися на південну сторону. У мене так виходить, що вони мусять бути спереду, і воно просто таки буде не естетично, але я все одно їх викидати не буду, щоб рамки топити, я можу їх заховати десь в любе місце і буде добре. А саму мерву, самий забрусний віск ще не впевнений, що я буду робити. Такі то справи, показав, дякую, підписуємося на канал. Не забуваємо ставити лайки, бо дуже багато людей, більше п'ятдесят відсотків людей дивиться і не підписує канал. Мені з того і так нічого нема, просто приємно і це є заохочення, щоб знімати відео. Дякую, до побачення.